Спасо-Преображенський кафедральний собор. З самого ранку віряни йдуть до храму, аби освятити мед, воду, мак та квіти.
Я вирішила, треба ходити в українську, охороняють наш спокій.
Букет маковійчик принесла місцева жителька Тетяна. Каже, його збирала заздалегідь.
Тут у мене є полин, е, чорнобривці, маковей, е, меліса, м'ята. Поставлю, буде стояти цілий рік коло іконки. І буду собі потрошки отак відщіпувати і додати в чай. Я чай п'ю тільки трав'яний.
Окрім маковійчика, освячує мед, воду та пироги пані Наталя.
У мене тут мед, е, пиріжки з маком, е, водичка свячена, е, ну і букетик. Тут е, маковка, полинь е, є, калина. Це все е, обереги, і, які треба тримати в хаті. Воно захищає е, хату від е, всяких негараздів.
До храму ходить часто і не лише на свята, каже Юлія Олійник. Суспільному показує, що сьогодні принесла на освячення.
Працюю і тому завжди до собору, бо в мене там інша церква. Звичайно, це мед, це м, маковий пиріг, ну і гарний е, віночок, який символізує е, гармонію, достаток. Це певне очищення душі для мене, це світло в мій будинок, мою оселю, благословення отримати.
Описано в Євангелії, коли Господь головний храм міста, головний православний храм міста.
Протодиякон Пе Це У Владислав Демченко каже, сьогодні, згідно з церковними канонами, вшановують братів Маковеїв. Також свято уособлює подяку Богові за перші плоди. Медовий спас або Маковій – перший із трьох літніх спасів.
Це старозавітні мученики, постраждали вони за віру, за те, щоб не зрадити віру, яку їм передав Бог. Вони залишилися вірними, разом зі своїм вчителем ці мученики віддали життя. Мученики Маккавеї, їхнє ім'я сьогодні у нас співзвучно слову мак, і кажуть, що сьогодні потрібно освячувати мак. Насправді слово Маккавеї походить від єврейського слова «макабі», що означає молот. Це прізвище цієї родини, власне, через якої потім почалося повстання в єврейському народі і скинули гніт чужоземний, і повернулося сповідання віри євреїв. До маку вони ніякого відношення не мали і не мають. Але сьогодні є така традиція, що в народі, що все, що родить на полі, все, що родить на деревах, все, що дає земля, перші плоди приносить Богові.
Першого серпня, а не чотирнадцятого Маковея українці святкують другий рік поспіль, каже Демченко. Нагадаємо, з вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України та Українсько греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Ольга Антохова, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.